Сенс банк випустив свою картку АТБ. Хочете дізнатись, чим вона цікава, які підводні камені там приховані та чим відрізняється картка Сенс банку від карток АТБ інших банків? Тоді не перемикайтесь і перегляньте дане відео до кінця. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо оглядати картку АТБ від Сенс банку. Сенс банк – це вже шостий великий банк в Україні, котрий випустив свою картку АТБ, яка надає 5% знижки на акційні товари в мережі АТБ. Першим таку картку випустив Райф, а за ним вже пішло і поїхало. Ощадбанк, Укргазбанк, А-банк, Монобанк. Картки АТБ в усіх цих банках користуються шаленою популярністю. Наприклад, А-банк менш ніж за рік часу випустив більше 1 мільйона карток АТБ. І те, що інші банки також хотіли б мати у своєму продуктовому наборі картку АТБ, це не викликає жодного здивування. Але, як на мене, то картка АТБ як інструмент для залучення власне нових клієнтів до банку вже не так актуальний. Після того, як свої картки АТБ запрезентували А-банк та Монобанк, то поїзд можливостей уже пішов, адже усі, хто хотіли, вже відкрили свої картки АТБ або в А-банку, або в Монобанку і трішки менша частина в інших банках. Моно і А-банк пропонують найкращі умови по тарифах і нарахуваннях кешбеку. І ось у цьому відео я детальніше розповідав, чому власне картка АТБ від А-банку краща за аналогічні картки у інших банках. Тому я думаю, що Сенс банк вже занадто пізно включився у цю гру з картками АТБ. Щоб зацікавити користувачів перейти з інших банків і почати користуватись карткою для покупок в мережі АТБ, Сенс банку потрібно запропонувати щось значно краще і цікавіше. Тому давайте перевіримо, що нам насправді пропонує картка АТБ від Сенс банку. І розпочну я з переваг цієї картки. Як і усі інші картки АТБ, картка від Сенс банку також надає 5% знижки на акційні товари. І окрім цього, ще дає акційний кешбек у розмірі 2% за покупки в АТБ. А ще ця картка також приймає участь у звичайній кешбек-програмі Cash Club, а це означає, що вам може бути доступна на вибір категорії продукти, наприклад, з кешбеком у 0,5% за власні кошти. І це означатиме, що якщо ви карткою АТБ від Сенсбанку здійсните покупку в мережі АТБ, то на вашу покупку вам нарахується акційний кешбек 2% і кешбек по категорії продукти, адже вони сумуються. І це становитиме 2,5% кешбеку за будь-яку покупку в АТБ. Проте тут є нюанси. По-перше, акційний кешбек не вічний, він нараховуватиметься лише до 30 червня 2024 року, а також стоїть обмеження на максимальну суму акційного кешбеку протягом одного місяця у розмірі 200 гривень. Тобто протягом одного місяця більше аніж 200 бонусів акційного кешбеку вам не нарахують. Якщо ви дану картку плануєте використовувати як дебетну картку і розраховуватись за власні кошти, то тарифи тут доволі непогані.
А це зняття власних коштів у будь-яких банкоматах до 20 тисяч гривень на місяць, і також до 20 тисяч гривень на місяць у вас буде ліміт на безкоштовні перекази по IBAN реквізитах. Тому з цієї картки ви можете по реквізитах без комісії переказати кошти на свою власну картку в іншому банку України. Для багатьох 20 тисяч на зняття і 20 тисяч на перекази буде достатньо. Якщо ж недостатньо, тоді на вас чекатиме комісія. І ось, говорячи про комісії, ми плавно переходимо до недоліків цієї картки. Якщо вам потрібно зняти більше аніж 20 тисяч власних коштів на місяць через банкомати, то на вас чекає комісія у розмірі 3% мінімум 25 гривень. Також тут є комісія 15 гривень за смс-сповіщення, але її можна уникнути, увімкнувши пуш-сповіщення у мобільному застосунку, і тоді комісія за смс не буде нараховуватись. Так як картка АТБ від Сенсбанку може бути із кредитним лімітом, то у вас буде пільговий період до 62 днів. Але реальний пільговий період виходить до 31 дня. Адже по цій карті є щомісячна комісія у розмірі 100 гривень, якщо на кінець розрахункового періоду у вас на карті борг більше ніж 20 гривень. Тобто, якщо ви не погасите заборгованість до кінця поточного місяця, або заборгованість становитиме більше ніж 20 гривень, то банк вам нарахує 100 гривень комісії. І це та комісія, яка відлякує користуватись кредитним лімітом від Сенсбанку. Адже конкуренти пропонують пільговий період реально до 62 днів і там немає жодної комісії. Також перекази та зняття кредитних коштів ідуть з комісією у 4% мінімум 20 гривень і не входять у пільговий період. Тому як тільки ви знімете кредитні кошти чи їх перекажете, то окрім комісії, банк одразу вам почне нараховувати ще й процентну ставку, яка становить 45% річних, що становить 3,75% в місяць. Сумуючи комісію і процентну ставку, це таки доволі дуже дорого. Тому як висновок, якщо ви плануєте здійснювати покупки в АТБ виключно за рахунок власних коштів, то картка АТБ від Сенсбанку доволі цікава, але цікавою вона буде лише до кінця червня поточного року, доки діятиме 2% акційного кешбеку. Адже стандартна категорія продукти у кешбек-програмі Сенсбанку йде зі ставкою 0,5, а у Монобанку 0,7, а в А-банку 1,2. Тому що в А-банку, окрім категорії продукти, є ще й партнерський кешбек від АТБ, і це разом 1,2% кешбеку. Якщо ви, так само як і я, здійснюєте покупки виключно за рахунок кредитних коштів, а власні кошти тримаєте на депозиті зі зняттям, то кредитна картка АТБ від Сенсбанку – це не те, що вам потрібно. Картка від Сенсбанку дорожча по тарифах і має менший реальний пільговий період, аніж та сама картка від Монобанку чи від А-банку. Єдиний сенс відкривати картку АТБ від Сенсбанку, який я бачу, це скористатись акційним кешбеком.
Але як тільки термін акції завершиться, то завершиться і увесь інтерес до цієї картки. Тому я особисто цю картку поки не планую відкривати, і моєю основною карткою АТБ і надалі залишається картка АТБ від А-банку. Що ви думаєте про картку АТБ від Сенсу, напишіть у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!